Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий корисний кекс на вівсяному борошні. В зручну ємність розбиваємо 2 яйця. Додаємо столову ложку підсолоджувача, столову ложку з гіркою какао, чайну ложку розпушувача, 80 мл безлактозного молока, чайну ложку рослинної олії та все ретельно перемішуємо вінчиком. В кінці просіємо приблизно 130 г вівсяного борошна. В готове тісто додаємо 50 г ягід. У мене заморожена лохина. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. У мене 22 на 11 см. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Ось такий чудовий, гарний та корисний кекс виходить. Обов'язково спробуйте його приготувати. Він неодмінно вам сподобається. А додаючи кожного разу нові ягоди, ви придасте цьому кексу особливу нотку смаку. Тож обов'язково експериментуйте. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, натхнення, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!